Яку температуру потрібно збивати? Ви, мабуть, всі чули цифру тридцять вісім і п'ять, чомусь вона є найпопулярнішою серед всіх батьків. І якщо провести опитування, при яких цифрах потрібно збивати температуру, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків скаже тридцять вісім і п'ять. От, е, у мене часто буває, батьки кажуть, тридцять вісім ми ще не збиваємо, бо ну, до тридцяти восьми і п'яти, е, збивати ж не потрібно. Я відкрию маленьку таємницю. Немає цифр визначених, конкретних, при яких потрібно збивати температуру або потрібно іще почекати. Єдиний орієнтир – це самопочуття дитини. Бувають, е, такі вірусні інфекції, при яких дитина з температурою тридцять дев'ять бігає по будинку, е, виносить всім мізки, і по ній зовсім не можна сказати, що вона хвора. Наприклад, таке може бути при, е, розеолі у дітей. Чи потрібно знижувати таку температуру? Ні, її не потрібно знижувати, тому що дитина почуває себе комфортно. І тому що температура є захисною реакцією, і тому що на фоні підвищеної температури будуть гинути віруси, бактерії, і їх токсини руйнуватись і виділятись захисні механізми.